Киць, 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 іди сюди. Щось ти дуже худий. Це той випадок, коли щоб поїв я, спершу маєш поїсти ти. Алло, це Пронто Піца. У вас є піца для кота?
Вітаю! В нас є комбо-набори, купуючи які 10% перераховуються на Бандеромобілі.
Тоді дайте мені комбонабір. Туди дайте мені подвійний сир, подвійну шинку, подвійну кукурудзу, щоб кота рознесло.
Я перепрошую?
Не звертайте увагу, мені колу, а моєму коту валер'янку. Слухай, ти не кіт, ти пес. З'їсти всі борти. Тоді дивись. Хочеш валер'янки? Залазь сюди.